Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського започаткував серію освітніх заходів про своє становлення. Це інтерактивні міні-лекції з залученням цікавих та унікальних експонатів, які всі бажаючі зможуть побачити на власні очі.
Чернігівський історичний музей, він має дуже таку насичену історію і цікаву. І для того, щоб її розказати і показати, то треба її вивчати і показувати. Ну, це не лінійна історія, що от сьогодні почалося, завтра закінчилось. Вона має відгалуження, об'єднання, роз'єднання. По-перше, ми, коли готувалися до сто двадцятип'ятиріччя музею, а це було в дві тисячі двадцять першому році, то ми зробили виставку, присвячену історії музею, от якраз як вона й мала розказати всю цю складну нашу історію. Але через те, що ми виставку створили в двадцять першому році, а в двадцять другому році почалася війна, і ми виставку демонтували. Але тема залишилась, і треба її розказувати і показувати людям, щоб люди розуміли, що наш музей – це не тільки те, що існує зараз, а що наш музей має давнє коріння і багато колекцій, багато матеріалів.
Всі цінні колекції та експонати збереглися завдяки любові та праці працівників, які зберігали їх, не дивлячись на війни, переїзди та зміну влади.
У дві тисячі двадцять третьому році у нас виповнюється чергове сторіччя, бо в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відбулося якби офіційне створення Чернігівського державного музею. Тобто всі музеї, які були в місті, вони стали об'єднаними. Це було тільки якби де юре, де-факто вони існували окремо, але дата. І тому для того, щоб якби люди розуміли більше про нашу історію і пам'ятали, коли ми говоримо музей Тарновського, це музей Тарно-, Тарновського, це музей старий Тарновського. Чернігівське єпархіальне сховище та старожитностей – це також музей Тарновського сьогоднішній. Музей архівної комісії у всіх його видах – це також музей Тарновського сьогодні. Чернігівський етнографічний музей – це також сьогодні музей Василя Тарновського. Музей поміщицького побуту і мистецтва, який був створений в дев'ятнадцятому році, це також сьогодні Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.
Відкриття проєкту почалося з лекції, яка була присвячена саме першому публічному в місті музею архівної комісії.
Фактично це була громадська установа, грошей було дуже мало, вони могли утримувати тільки одного співробітника якби творчого і сторожа, який охороняв будинок і колекцію. Тому, звичайно, На плечі одної людини покладалося дуже багато роботи, не все вона встигала робити, але ми маємо пам'ятати тих, хто зробив більше, і тих, хто зробив менше, і знати свою історію, як вона формувалася, і завдяки їхній праці, от тим каталогам, яким вони писали, ми знаємо тепер, що це було в наших колекціях. А тепер, коли ми дивимося уважно на наші пам'ятки, які зберіглися, експонати, як ми їх звикли назвати, а там же є бірочки. От на виставці я й показую, що там бірочки старі, ми їх не викидаємо, бо на тих старих бірочках ми можемо з'ясувати, з якого саме музею потрапили.
Подібні лекції планують проводити кожного місяця та поступово розказувати всю історію становлення. Доступні вони для всіх бажаючих любителів історії рідного краю та держави. Слідкувати за анонсами можна на офіційному сайті установи.